Дітей підручники є. <clears throat> Але є талановиті діти, які у нас приходять без підручників, тому що вони з якогось дива їх забули. Часто це, я не скажу, що це одні й ті ж саме, але постійно на кожному уроці хтось щось забуває. Причому в хаотичному порядку, і передбачити це неможливо. Тому я також максимально все це висвітлюю, щоб навіть ті, хто без підручників, або там щось з яких причин щось, щоб вони... Так, це тільки треба. Ага. А у мене, ну, поки що терплю, дякую. Тому мені, знаєте, потім комфортно просто уроки вести дуже. Коли ось повністю я оце роблю, я пропрацьовую, я все перекладаю на своїх учнів подумки. І мені на уроці набагато легше. Я можу спокійно взагалі не готуватись, у мене ж в електронному вигляді є. Тобто вся научні.